Ніколи не їдьте до реберні у Польщі, поки не подивитесь це відео. В кінці розкажу свою правдиву оцінку. Це саме та славна реберня, яка є у Львові, і тепер вона є доступна у Польщі. І там ви не отримаєте жодної вилки чи ложки, і все потрібно їсти просто руками. У Google Maps оцінка не з найкращих. На даний момент 4 із 5. Півроку назад тут було 3,7. Давайте розберемось, чи справді тут так смачно і чому поляки ставлять таку низьку оцінку. Відразу забіжу наперед, реберня асоціюється полякам із Бандерою, тому вони просто ставлять негативні оцінки. Але чи справді це так? Ми спонтанно вирішили поїхати у Лодзь. Туди їхати 2 години 244 км із Вроцлава. В Лодзі живуть наші близькі друзі Вова з Ірою, тому як тільки є нагода, ми зустрічаємось. Великий плюс, що в Польщі більшість автострад, як і в Німеччині, є безкоштовно. І що може бути краще в дорозі, як Степан Гіга? От не брешіть, що ви його також не слухаєте. Зустрілись ми близько 16-ї години, зробили замовлення. Одна порція коштує 49 злотих, і на саме замовлення ми коштували близько 15 хвилин, що справді дуже швидко. І щоб посидіти компанію із 5 або 6 людей, потрібно заплатити близько 600 злотих, що, на мою думку, досить доступно. Реберця тут дуже смачні і дуже соковиті, ви просто погляньте. Ну і найсмачніше, що тут можна випити, це смачне українське пиво. Щодо маленьких мінусів, можливо, порція могла би бути трошки більша. І також нам бракувало особисто дитячого куточка. А в загальному все на плюсі. І обслуговування супер, і реберця смачні, і м'ясо просто відпадає від кістки. Тому моя оцінка 8 із 10. А ви були вже в реберні у Польщі? Пишіть в коментарях. Також, якщо вам цікаві огляди інших закладів, також про це нагадуйте.